Дует художника і поетеси втілився у виставці «Коли душа зі світом розмовля». Віктор Снісаренко – знаний митець, який уперше презентує персональну виставку. А Людмила Джулай – його давня подруга, яка не лише допомогла обрати назву, а й зробила поетичний внесок у роботи художника. У Черкаському музеї Кобзаря, де відкрилась експозиція, побувала наша знімальна група. За першим фахом архітектор, за другим – художник. Тема робіт Віктора Снісаренка пов'язана з місцями дитинства та вихованням батьків, розповідає автор.
Батьки теж мали освіту педагогічну, разом з тим викладали малювання в школі, і це, мабуть, трішки передалось мені. Ну, відповідно, мама прекрасна вишивальниця. Ну, і в школі я старався працювати якраз по цій темі, дуже вдало все, але практики було досить мало.
Провалившись на художньому іспиті до університету імені Тараса Шевченка, вирішив пов'язати долю з архітектурою. У зрілому віці все ж отримав омріяний магістерський диплом за спеціальністю образотворче мистецтво у Богдановому університеті. Дитячі спогади і Черкащина, яка зачарувала майстра, закарбувались у роботах.
Скочуюсь на такий момент пейзажу завжди. І те, що я все-таки був архітектором, теж мене інколи, інколи притягує до архітектури. Хоча чи в якомусь ландшафтному вирішенні пейзажу, ландшафтному, як, як правило, щоб це красота була, поєднання рукотворної людської праці і праці природи.
Не лишилась осторонь давня подруга, поетеса Людмила Джулай, проте цього разу в неї особлива роль.
Коли душа зі світом розмовля, беззахисна, вразлива, як маля, з'являються нові картини дивні, солодкі миті райські, швидкоплинні. І якось так все збирався жити, у барву вчився любити й дорожити. І так я мрію людям це віддати. Життя йде. Так хочеться писати.
Це перший вірш, створений для виставки, коли художник попросив пані Людмилу придумати назву до експозиції. Поетизувала пані Людмила не лише назву, а й кожну картину окремо.
А потім я йому запропонувала, а давай я напишу до кожної картини вірші. Він подумав, подумав, а що думати, коли вони вже пишуться? За три дні були написані вірші понад п'ятдесят картин. Звідки воно це все виникло, я не знаю, з любові. Бо це як ото крила, які підтримують одне одного.
Відвідувачка пані Ніна, переглядаючи роботи, відчуває радість, задоволення та душевний спокій.
Автор дуже хорошо відчуває природу, красу природу і передає своє внутрішній стан е, е, співвідношенням красок. І це дуже Красиво і гарно. І ж на, на душа радується.
Каже, зокрема, прийшла і заради пані Джулай.
Я сьогодні прочитала повідомлення, що сьогодні виставка і будуть її вірші. А її дуже поважаю, її ну, публікації, можна сказати. В неї така душевна чистота, красота, возвишеність, піднесеність, що просто чудо.
Андрій – племінник автора. Із деякими місцями, зображеними на картинах, знайомий вживу, а деякі бачить уперше.
Ну, в принципі, тут багато картин, ті, що я перший раз бачу. Да, дуже, дуже враження приємні. Дуже, ну, я думав, я не думав, що буде настільки гарна атмосфера і настільки гарно оформлено все. В принципі, дуже круто. Тут відчувається, в цих картинах відчувається якийсь такий особливий почерк, особливі кольори такі, багато дуже таких рожевих, всяких фіолетових, такі. Відчувається якийсь такий, ну, почерк дійсно от певної людини.
Роботи художника різнопланові, зазначає завідуюча музеєм Кобзаря Ольга Шарапа. Тут пейзажі, натюрморти і замальовки.
Ось бачите, наскільки він плідно працює, скільки в нього прекрасних живописних робіт. І він, крім того, людина така надзвичайно скромна і наважився вперше показати свою творчість на наш з вами глядачів суд.
А найголовніше – передана краса рідної Черкащини.
Вся ця краса, наскільки йому близька і дорога, що він її з такою, з таким трепетом, з такою любов'ю він її переносить на полотно, що кожною роботою хочеться милуватись, впізнавати якісь рідні місця. Тут є і Черкаси, є і Медведівка, і Тясмин, і Іллінська церква. І ось ця робота за мною – це Ціпів Яр, це з дитинства Віктора Семеновича.
Експозиція триватиме упродовж місяця. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».